вісімдесят п'яту річницю з дня заснування відзначає Хмельницький кінотеатр імені Шевченка. До свята тут влаштували безкоштовний показ фільму «Пропала грамота» для усіх охочих.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
Це старий фільм тисяча дев'ятсот сімдесят другого року випуску. Перший фільм був інший, але так як перші були російською мовою, ми зараз вирішили відмовитись від показу, то підібрали український.
На показ завітала колишня директорка кінотеатру Наталія Семенюк. Вона пропрацювала у закладі двадцять п'ять років. Каже, на той час він був одним із найкращих в Україні.
У нас працювало два зали. Було великий і малий. У нас працювало шістдесят чотири чоловіка. Запам'яталася прем'єра фільму «Титанік», як в нас була. Це був, значить, в Україні п'ять кінотеатрів в Україні всього працювали цим фільмом, в тому числі і ми входили. Ми були на дуже хорошому щиту і працювали цим фільмом «Титанік». Людей було дуже багато, аж на площу отак от заходили.
п'ятдесят три роки поспіль відповідає за безперебійну роботу технічної служби кінотеатру головний інженер Василь Лисийчук. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, одразу після закінчення навчання у технікумі, він почав працювати тут. Робота полюбилася так, що іншої й не хотілося. За цей час мав справу із різною апаратурою, розповідає інженер.
Широкоформатні вже стали фільми не випускати. Бо раніше фільми були на тридцять п'ять міліметрів ці пленці, а потім широкоформатна на сімдесят міліметрів. Тобто в два рази більший об'єм, все. І екран великий був у нас в кінотеатрі сімнадцять метрів шириною, сімнадцять метрів на сім з чим-то висотою.
За час свого існування кінотеатр двічі припиняв роботу через війну. Спочатку через Другу світову, а в дві тисячі двадцять другому через повномасштабне вторгнення Росії.
Це був дуже важкий період. Це раптово все трапилося. Ми всі це знаємо. І тут, як таки, як то кажуть, той день почалася війна, у нас тут зразу стала перестройка, була страшна. Людей було дуже багато, люди всі почали зносити їжу, хто що міг, речі, в'язали тут сітки, співали навіть дівчата тут фоє. Будемо казати, що допомога була дуже велика.
У грудні минулого року кінотеатр відновив роботу і знову занурює глядачів у яскравий світ кінематографу. Дар'я Корнос, Данило Біга. Новини міста.